Вже темрява знову горниться, Заглядає у вікно. Ще зорі на небі не сходили. Та чи ж бо не все одно? Вже день добігає стомлено, Запалює ліхтарі. Чого ж моє серце стривожене І сумно мені? Той смуток, як в небі темрява, Лапищами обійняв І пеститься так, і горнеться, Немов його хтось прохав. Мені б його відокремити, від себе прогнати геть. А я все сиджу невпевнена, неначе я б випита вщерть. З вікна прохолода осіння, волосся вплітає вітер. А я ще йду між квітами, а я ще і досі у літі. Десь там горизонт хитається в хмаринах, як у колисці. Вже й осінь із нами прощається, зима вже сивенька близько, а я ще не навтішалася. Застрягла у днях весняних, ще з літом у піжмарки граюся, ховаючись в травах духмяних. До шибки, неначе наліпка, осінній присів листочок. А я ще про тепле сонечко у вірші вплітаю рядочок. Зітхай зі мною смуток мій, згорнувся клубочком, як котик. Цікаво, якщо торкнутися, яким буде він на дотик? Вже вітер глузує похапцем і студить гарячу каву. Не хочу поворухнутися. Така ось у мене справа. Не гніватись і не квапитись, відчувши якесь лоскотіння, і смутком м'якеньким бавитись, і чути його муркотіння. Вже сонечко десь за обрієм, а я все сиджу і досі. Я десь загубилася в літечку, хоча добігає осінь.